Усім привіт! Сьогодні один із моїх підписників запропонував мені дуель. Я, звісно, не міг відмовитися від такої пропозиції та погодився. І ось що з цього вийшло. Перший раунд ми пішли на персонажу Кольт, де на початку гри вбили одне одного, після чого, переспавнившись, я получаю по обличчю. Далі я, зібравшись, забираю його перший раз, після чого піджимаю на його базі та забираю другий раз, тим самим вириваючись вперед на один кіл. Але недовго моя пісенька грала. Юзнувши гіпер, я знову помираю. До кінця матчу лишається п'ять секунд, він знову мене забирає, тим самим виривається вперед на один кіл. Ну що ж, рахунок становить три чотири. Це був лише перший раунд. Наступний раунд ми пішли на Дінамайка, де на старті я його забираю, і рахунок становить один нуль. Далі він забирає мене, і рахунок становить один один. Після чого стрибаю, забираю його за допомогою супера і на лоу хп виживаю. До кінця матчу лишається лише декілька секунд. Я знову його забираю, і рахунок становить три один в мою пользу. Наступна третя дуель була на Мортіса. На ній на початку я ніяк не міг зібратися і не міг його вбити жодного разу. Тим часом як він мене зміг вбити вже три рази. Після чого я трішки зібрався та зробив один кіл. Далі получив по обличчю, розмінялися кілами, забираю його в його на базі. Він переспавниться, до кінця матчу лишається п'ятнадцять секунд, і я на дев'яносто хп виживаю та ще й забираю його. Тим самим зрівнюю рахунок. Рахунок становить чотири чотири. Це повинна була бути остання дуель, але він запропонував дуель на Хенках. Я, як мейнер Хенка, не міг відмовитись від цієї пропозиції, тому погодився. Де на старті грамотно юзаю супер та забираю його. Після чого бачу на тичку, набиваю супер, але він мені не допоміг, тому як він протиснув його скоріше. Після чого на лоу хп добиваю його. Після чого, трішки відлікувавшись, грамотно юзаю супер та забираю його. Далі він переспавнився та хотів мене забрати, але я не з тих, хто буду здаватися, юзаю гіпер. Він промазує пострілом.
Він промазав своїм пострілом, я надуваю бульку та забираю його. До кінця матчу лишається десять секунд. Він спавниться та йде до мене, щоб щось зробити, але я знову юзаю супер та забираю його. Тому як я граю на Хенку більше, ніж він, і тим більше Хенк мій улюблений персонаж, я його зміг перемогти, і рахунок становить п'ять один. Ну що ж, ось така дуель вийшла у нас. Напишіть в коментарях, як вам відео. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд цього відеоролика. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо ви хочете пограти зі мною або зробити дуель так само, як цей підписник, приєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання на який можна знайти в шапці профіля. Ну а на цьому у мене все. До зустрічі в наступному відеоролику.